Трипільській було сорок вісім тисяч людей. І станом на двадцять перший рік членами комуністичної, членом комуністичної ячейки волосної було двадцять п'ять чи двадцять чотири чоловіки. І це були приїжджі, або взагалі чужаки, або ті, які повернулися з міст уже з комуністичними цими ідеями. Тобто місцеве населення, сорок вісім тисяч людей в волості, а комуністична ячейка в двадцять першому році там два з половиною десятки людей. Значить, народ цю владу не визнав, не пішов. І тому в комуністичній партії домінували при, при, прибульці, а, а, а не місцеві. І е, репресивні органи добре знали, що всі боролися проти радянської влади, якщо не зі зброєю в руках, то іншим способом. Абсолютна більшість. І тому Трипілля в тридцятих роках перетворилося у село вдів і сиріт. Чоловіче населення було винищене суцільно і були заселені або майже суцільно. Тільки за тридцять сьомий — тридцять восьмий рік було е, за пару тижнів тридцять восьмого року було кілька соток людей розстріляно, вони всі поховані в Биківні. Ну і ще хотів би сказати е, два слова про те, що в ті роки українська держава творилася знизу, не зверху, а знизу. Тобто е, народ був більш революційніший, ніж керівництво. Як сказав Гальчевський Яков, подільський отаман, в проводі української револю... в проводі української революції не було революціонерів. В проводі української революції не було революціонерів. Тобто народ хотів самостійності, а Центральна Рада проголошувала автономію весь сімнадцятий рік. Або наприкінці сімнадцятого року державу в межах Російської імперії, Українську державу в межах Росії, Українську Народну Республіку в межах Російської імперії. Ну це ж треба таке вигадати. Це треба мати хвору голову. От. Народ хотів своєї армії, а Центральна Рада і Петлюра в тому числі погоджувалися тільки на міліцію. Тобто був оцей е, антагонізм між низами і, і верхами. Ну, і, і ще хотів би сказати, що от одна із епіграфом до одної з моїх книг «Повернення отаманів Гайдамацького краю» є епіграф, от я сьогодні вранці перечитував, Карлейля. І тут є така фраза: «Історія світу лише біографії великих людей». Цікава думка. І я е, це взяв як методологію своєї реставраційної історичної роботи. Тобто я через реставрацію біографії учасників визвольної боротьби подавав історію своєї батьківщини. Не через хронометраж, не, не, не через офіційні події, як це прийнято скрізь, а через біографію того чоловіка, який брав участь безпосередньо в цих діях.
І так я багато років, десь років п'ять-сім, це був основний мій стиль, метод життя, реставрації. Але потім я зрозумів, що часом достатньо якоїсь новели. І тому я зрозумів, що це теж метод, і не менш еф- ефективний, а можливо навіть і більш ефективний. І я в свої наступні книжки, наприклад, «Багряні жнива Української революції», «За волю і честь», я вже, значить, подавав пів книги біографій, а пів книжки оцих новел, п'ятдесят новел, сто новел в одній книзі. І розумієте? І вони дуже динамічні і, незв... і надзвичайно цікаві. Ось вам розкажу жанр новели, а насправді це і історичний, документальний епізод. От наша армія другого зимового походу під проводом Михайла Омеляновича Павленка п'ять місяців здійснювала цей е, е, похід тилами Червоної і добровольчої армії. Без жодної підтримки уряду, без жодної підтримки Симона Петлюри. Він навіть не знав, де ця армія, в якому вона стані, яке вона місто взяла, яке звільнила, яке залишила. Абсолютно не було жодної підтримки з боку головного отамана, з боку урядових структур, тобто армія була полишена сама на себе. І ось вона, звичайно, за ці, а взимку, ну це дуже важко, розумієте? Взимку повстанський рух згортається. Тим більше немає доріг, це ж по бездоріжжю все. От. І ось наша армія знесилена, виснажена цими боями, переходами, хворобами, пораненнями, підійшла під Вознесенськ. В квітні, в середині квітня двадцятого року. Вознесенськ – це крупний залізничний пункт був і тоді. І там були величезні склади Красної армії, армійські склади. І от, а ми підійшли, в наш, на кожного козака було, було два-три набої. Вони перед цією атакою на Вознесенськ, вони, у кого було шість-сім набоїв, той віддав того, у кого взагалі не було. І так десь в середньому було по два-три набої. Один з яких кожен залишав для себе. І ось була проблема взяти армію, взяти місто, де сильний гарнізон, два бронепотяги, гармати, кулемети. І ще в цей день був з'їзд комуністичний Вознесенського, тобто були ще делегати, яких озброїли, крім залоги. І от оце місто треба взяти шаблями і багнетами. Проти гармат, проти кулеметів. І вони розуміли, що вони візьмуть, армія залишиться жити. Вони візьмуть склади зі зброєю і з набоями. Якщо вони, бій буде невдалий, це буде останній бій цієї армії. Вона розпадеться. Хто живий, розійдеться. І ось ви уявляєте собі такий момент. От піший полк запорозький Під проводом, зараз скажу, Дубового, Івана Дубового, іде в атаку, плескаючи в долоні, щоб імітувати постріли, щоб показати червоним, що у нас є чим стріляти, у нас є чим боротися, бійтеся нас. От уявляєте собі, от іде полк запорозький, пише полк під проводом Івана Дубового, і вони йдуть і плескають долоні. Це взагалі це так кіно зняти про оцей бій. Це ніякий художник не вигадає, не вигадає, сценарист, це правда ж життя, література факту. А які люди були. Тому, звичайно, для мене велика радість, що от я їх вертаю в наше життя.